Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 22, а вночі від плюс 19 до плюс 20. До світанку у Києві очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 22, а вночі від плюс 17 до плюс 19. Ясна погода буде триматися у Житомирі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 19, та вночі від плюс 15 до плюс 18. Ввечері у Чернігові на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Ранковий дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. У Сумській області денна температура буде від плюс 25 до плюс 20, та вночі від плюс 17 до плюс 21. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Сумах обіцяє бути ясним. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 28 до плюс 22, та вночі від плюс 18 до плюс 23. Ранок у Харкові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 21, та вночі від плюс 16 до плюс 23. У Донецьку ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Опади відсутні. На Луганщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 23 та вночі від плюс 17 до плюс 24. До обіду у Луганську протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 26 та вночі від плюс 20 до плюс 23. Ранок в Одесі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не прогнозується. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 25 та від плюс 20 до плюс 24 вночі. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не передбачається.
У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 27, а вночі від плюс 21 до плюс 25. Вранці у Херсоні розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, без дощу. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 24 та від плюс 20 до плюс 23 вночі. Вранці у Запоріжжі погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Дощ не передбачається. У Криму денна температура буде від плюс 27 до плюс 21, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Хмарна погода протримається у Сімферополі весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 24 до плюс 21 вдень та від плюс 14 до плюс 18 вночі. Ясна погода буде триматися у Львові впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 21 та від плюс 14 до плюс 18 вночі. В Івано-Франківську ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Тернопільщині очікується температура від плюс 25 до плюс 21 вдень та від плюс 15 до плюс 18 вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 24, а вночі від плюс 16 до плюс 18. Ранок та вечір у Чернівцях будуть ясними, вдень очікується хмарність. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Закарпатті денна температура буде від плюс 26 до плюс 23 та від плюс 14 до плюс 18 вночі. В Ужгороді на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не очікується. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 21 та вночі від плюс 15 до плюс 17. В Рівному ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
На Волині температура вдень буде від плюс 24 до плюс 22, а вночі від плюс 15 до плюс 18. У Луцьку ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Хмельниччині денна температура буде від плюс 23 до плюс 20 та від плюс 15 до плюс 18 вночі. Вдень у Хмельницькому хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У центральних областях на Кіровоградщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 23 та від плюс 18 до плюс 22 вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не передбачаються. На Полтавщині денна температура буде від плюс 24 до плюс 20 та вночі від плюс 17 до плюс 22. Ясна погода буде триматися у Полтаві впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без дощу. У Черкаській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 22 та вночі від плюс 20 до плюс 21. Ранкові хмари затримаються у Черкасах до вечора, а потім розсіються. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 24, а вночі від плюс 20 до плюс 23. Ранок та вечір у Дніпрі будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади відсутні. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 21 та вночі від плюс 16 до плюс 19. Вдень у Вінниці на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.